Житловий комплекс Тіфані – це дорогоцінний діамант серед нерухомості Львова, що розташований в унікальній місцині в Личаківському районі, поруч парку Погулянка. А це ботанічна пам'ятка природи площею 100 гектарів чистого лісопарку з прогулянковою алеєю та водоймами. Тому мати квартиру у житловому комплексі Тіфані – це жити серед зелені. Ранкові пробіжки з собакою, зимові санчата з дітлахами, захоплива вечірня панорама міста. Це лімітована пропозиція і вигідна інвестиція, бо успішні люди завжди обирали нерухомість біля парків, тому що ці квартири як діаманти, їхня цінність з часом ставатиме все вищою. Вражає не лише локація, але й блискуча внутрішня інфраструктура комплексу, лаунж-зони для відпочинку з фонтаном, дворівневий паркінг, спортивні та дитячі майданчики, а ще дизайнерське оформлення прибудинкової території та під'їздів і найкращі сусіди. Бо вони, як і ви, цінують кожну вишліфовану до блиску грань житлового комплексу «Тіфані» від будівельної компанії «Мій дім».